Слово 23. Про мир, виголошуваний в Константинополі з приводу чвар, що виникли в народі, про деякі незгоди серед єпископів. Люб'язний мир, жаданий ділом і словом, який я подав нині людям і одержав натомість, не знаю, чи щирий від усіх і достойний духа голос, чи тільки народний договір, бо більше нашого осуду. Що порушується перед свідком Богом, люб'язний мир, мій труд і моя похвала, про який чуємо, що він Божий, що Бог є <laughs> його Бог, і що сам Бог ним іменується як наступних, мир Божий, Бог миру, Він є наш мир, і якого ми при всьому цьому не поважаємо. Люб'язний мир, благо, що дуже хвалитися і не багатьма зберігатися, де ти приховувався від нас стільки часу, і коли повертаєшся до нас, дуже сильно і більше за все інше. Люблю і цілую тебе, дбайливо зберігаю, коли ти з нами і з багатьма слізьми і риданнями закликаю, коли залишаєш нас. Не взивали так нині ні патріарх Яків до Йосипа, проданого братами, а на думку батька викладеного в звір, ні Даниїл до свого друга Йонафана, що загинув на війні, а згодом до сина Авесалома. Один, знівечений горем батьківським серці, сказав звір, розтерзав Йосипа. Звір лютий і неприборканий, і, поклавши перед собою закривавлений одяг сина, обіймав його замість тіла сина, і одному його знаходячи поживу, полегшення скорботи. Інший його проклинає гори, на яких відбувається битва, волаючи: гори Гелевуйські, нехай не впаде на вас ні дощ, ні роса, як сокрушився лук Іонафанів і сили його, та оправдовує батько вбивцю, ніби він нічим не ображав батька, і примирився з мертвим, можливо, тому сумуючи за сином, що він заніс руку на батька, таке батьківське серце, з ким на війні воював, як з ворогом, того після смерті оплакує, як друга, природа сильніша за все, вона перемагає ворожнечу. Гідне жалю, що Ківот затриманий племінниками, що Єрусалим зрівняний з землею зневажається грішниками, що сили Сіона драгоцінніші і цінованіші за вагу золота. Відведені в полон дотепер розсіяні з народом чужим, у світі, який скитається, гірко є те, що бачимо чуємо нині. Батьківські міста зруйновані, тисячі людей вмирають, земля обтяжена пролитою кров'ю і безліччю грішників, народ іноземний ходять по чужій області, як по своїй. Народи північні, які вірвалися у Фракію, спустошили цю область, але були згодом переможені втихомирені Феодосієм Великим. І не через слабкодухих захисників ніхто не звинувачить їх в цьому. Вони ж ті самі, які підкорюються ледь не всю вселенну, але за наші пороки, за нечестиве вчення, що володіло нами, за нечестиве вчення про Тройцю, осягли нас усі ці нещастя і верх нещасть. Хто заперечуватиме це, якщо вміє визначати тяжкість нещастя через ті страждання, які ми самі претерпіли або розділили з іншими? Але все це мале в порівнянні з тим, що вгнаний мир, викрадена краса, церква принижена, прадавня гідність.
До того порушений порядок, що ми, які зробилися колись із ненароду народом, із неязика язиком, визначаємо тепер небезпеки із найбільшого народу, язика знову стала не народом і не язиком, чим була спочатку, коли начальство над нами ти, коли ми зібралися не під єдине ім'я, один чин. Дійсно, тепер виявляється, що зручніше переносити злостраждання, ніж зберігати благополуччя, тому що ми, коли почалися проти нас боротьба, зміцнювалися і тісніше з'єднувалися через гоніння, а коли з'єдналися в єдине, тоді ослабли. І хто із благомислящих не плакатиме теперішній час, але хто зійде словом, що дорога віряється до гори і світі живуть розбійники, яких зв'язав злочин, у світі живуть ті, які думають про насильницьку владу, спільники злодійства, змовники заколоту, співучасники прелюбства. У світі живуть і співаки одного хору, а воїни одного загону, моряки одного корабля, не говоритимемо про спадщину розділені порівняно, про протилежні засоби правління, про спадкоємство суспільного служіння, про поступовий законний порядок управління. Навіть рідко бачимо, що ця горезвісна софістика або граматика, не торкаючись філософії, в ревності, до якої молоді люди бісяться і божеволюють, видавалася крамолом, частіше ж вони зберігає мир. Але в нас немає згоди і союзу, ніколи не можемо зійматися в одному, не бачимо навіть і засобів вилікувати таку хворобу, але начебто вчимо і вчимося лихій вдачі, а не чесноті, багато трудимося над тим, що підпалювати розбрат, про однодумність, про мало турбуємося або зовсім не опікуємося. Коли інші не дотримують згоду, тоді розбрат не приводить ні до чого доброго. А таки краще бути в розбраті, ніж однодумності, тому що хто з розумних похвалить союз, укладений на злу справу. Але якби в нас хто запитав, що ми шануємо і через що поклоняємося, відповідь готова. Ми шануємо любов, бо згідно з висловленням Святого Духа, Бог наш Бог є любов, і найменування це благогодніше Богові на всяке інше ім'я, і що головне в законі пророках, і на це не дозволяє євангеліст дати іншому відповідь, крім попередньої. Матвій. Чому ж ми, шанувальники любові, так ненавидимо самі ненависні? Тому що шанувальники миру немилосердного і непримиренного ворогуємо. Тому ми засновані на камені, хитаємося твердженням на наріжному каменю. Розпадаємося покликані до світла, затьмаримося, чому ми, служителі слова, довели себе до такого мовчання або безмовності, або зацепеніння, або не знаю, як назвати це. І в їжі, і в сні, і в ганебних ділах, як кажуть, в мирі світості, все одне скорботне, але приємніше викликає нарешті відразу, бо все в одному переходить і перетворюється в інше. Але в нас Немає кінця взаємним нападінням один проти одного, не тільки між різнодумними, незгодними вченням про віру, це мені було б менш сумно. Вибачали собі ревність один через похвальні якості, поки вона в межах, але й між однодумними, в яких у тому самому ті самі супротивники. Це ще більше сумно і жалюгідно. Яка цьому причина? Можливо, владолюбство, або користолюбство, або заздрість, або ненависть, або зарозумілість, або інша яка пристрасть, яких не бачимо не найбільших безбожника. Друга дана мінливість у думках, коли нас хочуть вловити. Тоді ми, благочестиві православні, неправдиво вдаємося до істини, начебто стоїмо у вірі, і тому одному в порівнянні з гіршими чимало похвально, хоча це саме по собі мерзенне. Що, осоромлячись пороку, переходимо на бік того, що шановніше, і саме благочестя. Тобі хоч би був який дійшов до такого стану, можна сказати, божевільна непостійна людина, творіння лукавого, винахідники зла, або справедливіше сказати, найнерозумніший у людей. Вчора він був для тебе благочестивим, як же нині став нечестивим, хоча нічого не додав, не зменшив ні словом, ні ділом, що стоїть тому ж, як і там же дихає повітря. Тим же очима і на те дивиться сонце, а якщо хоче запитати його про чисте, вимірює про те, що буде відповідати, не нове, але те, що раніше. Однак нині в тебе блудник, хто вчора був Йосифом, бо й до цього доходить любов до сперечання і подібно до полум'я, що пробігає в соломі і обіймає все довколишнє. Нині Юда або Каяфа, хто вчора був Ілля і Іоанн, або інший, хто подвизався у рядах Христових, обв'язаний тим же поясом, одягнений ту саму або чорну ризу, яка є своїм статутом і роздумом вимагає суворості життя. Вчора блідність обличчя, прекрасний кольор для мужів, високих або скромність, спокій голосу, або статечність і тихість ходи, що ми називали любомудрим, і нині називаємо це марнославством. Ту ж владу над духом і хворобами приписуємо то Ісусу, то Вельзевулу. І з цього випадку неправда ми користуємося вагами, але керуємося бажанням і сперечатися, і дратуватися, як та сама земля для здорового, не страждачого жодного недугу, і нерухливого, біля якого кружлялося в очах, або хто сам крутиться, для того рухається, як стан того, хто бачить, переноситься у видіння предмети, або що угодно, як одна й та ж відстань стовпів уявляється більше тому, хто дивиться поблизу, і менше тому, хто здаля, або повітря зменшує відстань і зближує предмети великого обсягу, так і ми легко обманюємося через ворожнечу, складаємо неоднакові поняття і про ті самі особи, коли він нам у друзі, а коли ні. Однак нас легко робить багатьох святими і багатьох проти будь-якої неймовірності божевільними, або правильніше сказати, Він усіх робить жалюгідними не тільки тому, що на нас дивляться як на поганий зразок, тоді як порок властивий кожному, хоча б ніхто не залучив, але і тому, що ми готовністю прощаємо всім і все, тільки зійтися в одному. Раніше небезпечно вважається сказати одне зайве слово, і нині злословимо людей найбільш благочестивих. Раніше не дозволялося розголошувати про добровільні приношення і закликати сповідання, тобто, яке розуміє природне схвалення, і нині про невимовні таємниці допускають судити людей осквернених, кидайте святе псам і перли перед свиньми. І цього достатньо. Ми насичуємо свій слух взаємними образами один одного. Ми не можемо розсудити навіть того, хто небезпечно довіряти зброї ворога і слово проти християнина, тим, що ненавидять християн. Бо в чому нині докоряли ми, і тому завтра докорятимуться нам. Ворог ласкаво слухає твої слова не тому, що хвалить, а тому, що збирає зі злим наміром, щоб при нагоді виблювати свою отруту на тих, хто виказав йому довіру. Для того ж терпимо це, браття, і ще довго терпітимемо, коли потверезимося від захвату, знімемо з очей луску, подивимося на світло істини, яка це темрява, який бій серед нічного мороку, яка буря, що не дозволяє розрізнити лице друзів і супротивників, для чого ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою і сором для тих, що оточують нас. Що за ревність про зло, від чого таке нескінченне виснаження самих себе, або краще сказати, ми не виснажуємо себе, але що буває з тими, хто біснується, у самій недузі черпаємо для себе сили і радіємо своєму виснаженню. Ніде немає у нас ні слова, ні друга, ні соратника, ні лікаря, який вміє зцілити, або відсікати страждаючі члени ангела-заступника, ні Бога, і понад усе ми самі для себе загороджуємо Боже людинолюбством, тому Ти, Господи, стоїш далеко і не виявляєш себе час скорботи, і доки, Господи, будеш вертатися від нас лице Твоє, і коли відвідаєш нас, до чого дійде це, де зупиниться. Боюся, чи не з сьогодення усе дивом очікувано вогню, чи невдовзі після цього прийде Антихрист і скористається нашим падінням і з ним немощами, що утвердили своє панування, бо, звісно, він нападе на них здорових і не б'є об'єднаних любов'ю. А потрібно, щоб царство само собі розділилося, щоб кріпкий у нас розум піддав спокусі і був зв'язаний, щоб сосуди були прославлені, і ми потерпіли те саме, що, як бачимо, терпить тепер ворог від Христа. Про що я плачу, говорить Єремія, плачу своєму, шукаю очам своїм джерело сліз, які з задоволенням задовольнили мої горе, закликали премудрих жінок вчинити і розділити зі мною плач. Утроба моя, утроба моя, тужить у глибині серця мого, бентежиться почуття. Не знає, як і яким словам полегшити свою скорботу, тому й дивні віддається мовчання і нове сміяння, бо ворогам обертається на забаву і те, що викликає у мене сльози. Через це немало Втратили у нас церкву і придбали видовища, придбали такого місця, яке божественний порядок із іншим намагається перетворити на забаву, яке скоріше осміє гідне похвали, ніж залишить без осміяння смішне. Тому дивно буде, якщо воно не висміє і мене, який говорить про це нині, і мене, стороннього проповідника, який учить, що не перед усіма треба сміятися, але що є речі, які вимагають уважного роздуму. І що скажу, висміє, здивується, якщо не подасть мені навіть покарання за те, що хочу зробити добро. Таке наше становище, і мене засмучує те, що церква у нас відняли людину з обережним розумом, просумували, можливо, про це, а те, що золото тече з інших, і те, що злі, вони роблять свою справу, говорять зле, тому що не навчилися говорити добре. Не небезпечно те, що Бога можна було описати місцем або зробити продажним, щоб він став надбанням тільки багатьох. Притім ті, які говорять про мене добре або зле, або мінять мене, подібно того, як ті, що <clears throat> домішують або миро до бруду, або бруд до мира, через такі змішання поєднуються якості бруду і мира, так що я засмучився ходою і так, що внутрішньо змінився, інакше дорогою заплатив би я хвалителями би своїми похвалами, вони зробили мене кращими. Так не виходять на ділі, сварять мене чи дивуються мені в обох випадках, залишаючи таким, як був. Порожня ж людина мудрує, говорить Йов, як піна прибивається до каменя, як віра до сосни або до іншого густого високого дерева, так і до мене людські слова, і я майже так любомудрствую сам собі, якщо обвинувач неправдивий, то звинувачення падає не стільки на мене, стільки на його слова, хоча й хвалить він моє ім'я. Якщо він справедливий, то звинувачувати краще себе, а не того, хто говорить про мене, тому що я сам причина того, що він говорить, а не той, хто говорить, є причиною того, хто такий. Тому слова його, як нічого не значущі, залишаючи без уваги, ви звернулися до себе із самого лихослів'я і візьму ще ту одну вигоду, що житиму обережніше, а лихослів'я має третю дуже важливу величезну користь, саме ту, що нас хулить разом з Богом, бо одні й ті ж заперечують божество і ображають Богослово. Отже, це не страшно, хоча й багато хто вважає страшним, але те, що хоч тільки було був твердий і в душі щирий благочестя, не хоче навіть вірити, що він вірніший, а лицемірно доброчесні, вільний від удавання, навпаки, один у нас явно поганий в іншому справедливість, тільки личина прекрасна, що обманє зовнішністю, хоча не всі здаються чорними, тому що є чорні, не всі нешляхетними, неблаговидними, не мужнішими, стриманими, багато кожен навпаки ми засуджуємо чи хвалимо кого, виголошуємо про кожного особливий і не загальний вирок, однак звинувачення в лихій вдачі зручно поширимося по всіх і робимо загальне звинувачення цілого, тільки тому, що багато, але й тому, що й деякі злочестиві. Але багато страшніше цього те, що звинувачення не зупиняється тільки на нас, а поширюється навіть на високе, високоповажне Нашу християнську віру, тому що з нашими суддями буває те, що майже з усіма бажаючими судити про чужі справи. Одні з них доволі поблажливі, людинолюбні, а другі дуже жорстокі і немилосердні. Не перше тільки нам докорюють і в пороках, залишаючи без докору наше вчення. Інші ж особливо, коли зустрічають багато поганих людей між удостоєнням предстоятельства, звинувачують сам закон, і ніби він учить злочестю. Отже, що ж, браття, чи довго це буде? Невже ніколи не уснотливиться, не протверезимося, не посоромимося? Не кажучи про інше, побережемося принаймні від ворожих язиків, які неправдиво достатньо шкодять. Невже не відстанемо від сильної звички сперечатися, дотепер не зрозуміємо, які предмети з якої міри доступні нашому дослідженню, які нам під силу? Невже не розрізнимо, які дослідження можливі в цей час при земній злитості речей, це затьмарюють думку, які треба віддати майбутньому тамтешній свободі, щоб задовольнитися поки деякими, а для інших вчитися наперед, оскільки сподіваємося згодом досягти досконалості і придбати бажане. Невже це відокремимося самі від себе, то, хто зовсім не треба ставити питань, про що потрібно запитувати помірковано, чому як нешкідливому для нашого вчення, справедливо воно і чи може уступити бажаючим до суперечок, що слід надавати тільки вірі, і що розум, і що потрібно боротися усильною ревністю, тим словом, а не зброєю, бо підняти на кого-небудь і руки зовсім поза звичаями нашого двору, і ми відкидаємо це, надаючи нашим ненависникам. Призначимо собі не тільки ту межу благочестя, щоб поклонитися Отцю і Сину і Святому Духу, єдиному трьох божеству, єдиній силі, поклонятися, надаючи перевагу один одному, не дошановуючи іншого. Слова «іперевонтес», не дошановуючи, і «іпесевонтес», не надаючи переваги, за поясненням Іллі належать Євномію, який означав ними ступені поклоніння трьом особам божества. Висловився так, щоб і мені наслідувати тих, що трохи мудрують про це, тому що одне неможливе, а інше нечестиве, поклонятися, не розсікаючи єдиної величі новиною імен, бо ніщо не буває більше або менше саме самого, але утвердившись на такій межі, будемо однодумні у всьому іншому шанувальники одної Тройці, які тримаємося одного майже догмата, єдиного тіла, відсічемо ж, знищимо як спільну недугу зайві і корисні питання, що нині пустили стільки паростків гілок, тому що, не кажучи про що-небудь віддалене, хіба що не задовольнили мене лукавий дух Монтана проти Духа Святого, зухвалість Новата або нечиста чистота, що затягує багатьох благолітність висловлює донині триває шаленство фригіян.
Оскільки Монтан спочатку посіяв єресь свою Фригії, що прихильники його називаються фригіянами або катафригіянами, і в давнину були відомі фригійцями жерці Кибели, що скопили себе при святі жрецтва, тих, які посвячують, і тих, які посвячуються ледь не давнішим обрядами, божевілля галатів, багатіючих багатьма іменами нечестя. Під галатами святитель Григорій, ймовірно, розуміє маркеліан. Савелієве скорочення, Арієве розділення і підрозділ нинішніх хитрословів, що виник із цього, які тією самою мірою мають перевагу, які балакучий язик краще неповороткого. Навіть і ми маємо між собою майже таку ж різницю, ми таки маємо здоровий глузд, про головне і стоїмо за одне і теж проти тих самих. Я розумію братні чвари. Святитель Григорій Богослов розуміє тут вчення Аполінарія, називаючи його не єрессю, але братніми чварами, бо сподівався, що навернути його до правої віри, як можна бачити із 77-го його листа до Олімпії. Що недавно почалися у вас, яким безчеститься Бог і людина, Бог ніби зовсім не для вас народився, і не прицвяхований до хреста, і отже не похований, і не воскреслий, як уявилося деяким поганим христолюбцям, але шанований тільки в тому, чому шана обертається до нечестя через те, що розсікаємося на двох синів, а також людина ніби не зовсім прийнятна і вшанована, але відкинута і усунута найважливішою частиною деяких слів людському, найважливіше образ Божий і сила розуму, але людство, оскільки з'єдналося з тим божеством, незалежно розділяється людьми, і всьому іншому розуму потрібно було припуститися помилки стосовно розуму і на приниження Божої благодаті і нашого спасіння стверджувати, що я весь спасенний, хоча весь упав засуджений за непослух первозданному через хитрування супротивника. І це тільки порушується наша однодумність, і навпаки, ми спасені Богом, не ведемо боротьбу за людей, і стільки в нас затьмариться духу, що витрачаємо його на догоду марнославних інших, заводимо домашню ворожнечу за чужі престоли і в одному ділі допускаємо дві дуже важливі помилки. У марнославцях розпалюємо пристрасть до марнославства і самі знаходимо в іншій опору своїм пристрасті, так і люди, які, падаючи із стромовини, хапаються за найбільший камінь або хоч трохи міцний кущ. Таким чином належало нам своїм усуненням від справи і знесилити, в такому випадку виявити б їм хоч більше благодіяння, ніж інші, борючись за тих, тепер не дуже жалюгідні і наступники ті, що користуючись іншим наступництвом, і мені здається, що знову вже ділитися на дві ворожі частини, і світ, який ледь тільки но примирився, І то з труднощами, не раптом, то без пролиття великої крові. І хто залишається у світі, і те схиляється на той бік, і той бік, і терпить зло від обох сторін, або нехтують його, або нападають на нього. І оскільки до останніх належу, і я, який повстає проти нього, для чого прийняв цю кафедру, предмет змагання і заздрості, те, що не дивно, що мені після всіх моїх трудів, зусиль обидві сторони бажали витіснити і усунути звідси, щоб коли вже не було, не буде між нами стіни і перешкоди, ближче здійсняти всі з цією лютістю напасти один на одного. Усе це припинити і зупинити може тільки Бог, який усе зв'язує, але можуть і люди, які ревнують за добро і знають ціну однодумності, яка бере початок від Тройці, тому що їй за єством властивіша єдність і внутрішній мир, яка засвоєна ангельськими божественними силами, які перебувають у мирі з Богом і з собою, яка поширюється на все творіння, тому що служить прикрасою спокою, що зручно селиться і нас, як в душі, коли в ній чесноти супроводжують одна одну і одна з однією обспіхується, тоді як і в тілі, коли в цьому члени стихії мають взаємну стрункість, від чого в першому випадку виникає те, що називається краса, а в другому здоров'я. Але похвалимо слово Соломона, яке у законі, час як всякої речі під небом, так і для війни і миру. Додам тільки таке, хоча потрібно спостерігати час війни і миру. Іноді за законом словом Соломона добре вести війну, однак краще не як тільки можна схилитися до миру, бо це і вище, і благогодніше, і ні з чим не доцільно припускати, нібито в приватній справі найкраща однодумність і в справі суспільній вона не найкорисніша, нібито досконаліше правління, і в тому домі в місті, які найменше внутрішній чвар, якщо вони трапляються, то скоріше відновлюється мир і зціляється недуга, але ще для загального складу церкви і краще, пристойніше щось інше, ніби кожній людині слід намагатися бути у мирі з самим собою, тому що мир і панування над пристрастями для кожної жадання. Але не так треба поводитися із іншим, і навпаки подолання ближнього потрібно ставити собі у славу, і хоч велить прощати тим, що згрішили проти нас не тільки 7 разів, але й декілька крат більше, щоб прощення інших виблагати і самі прощення. Однак ми можемо робити зло тим, які нас накривдили, навіть робити охоче, ніж як приймаємо від інших благодіяння. Хоча знаємо, яке блаженство приготовлене миротворцям, тільки вони і сонми тих, які спасаються, називаються синами Божими. Однак можемо думати і самі, навіть ворогуючи, робимося угодне Богові, за нас постраждалого, щоб примирити нас із собою, припинити внутрішню у нас боротьбу. Ні, друзі, брати, не будемо так думати, вшануємо дар примирителя, тобто мир, дар, який підходячи звідси, і він залишив нам, як якусь прощальну заставу, будемо знати одну тільки боротьбу, боротьбу ворожої сили, промовимо, браття, тим, які ненавидять нас, тільки прийняти це, поступимося іншому незначному, щоб отримати взамін найважливіше, тобто духодумність, надамо над собою перемогу, щоб нам перемогти, подивитися до статутів, намагання до подвигів борців тих інших.
Часто той, хто лежить внизу, здобуває перемогу над тими, які були наверху, і ми наслідуємо тих, які жадністю любителів бенкетів, бо купці одні в тих міри обтяжують себе запропонованою поживою, і інші навантажують корабель і надривають своє черево або потопають раніше, ніж насолоджуються своєю ненаситністю, терплячи великі втрати за мале придбання. Отже, волаю і на це свідчу, а не перестану виконувати слово Писання. Не вмовкну заради Сіону, заради Єрусалиму не заспокоюся. Зникай, душе моя, коли бачу погибель тих, які не умертвені мечем не померли від голоду, але вражені честолюбством і владолюбством тих, що їх падіння викликає не стільки жаль, стільки ненависть. Якщо ви приймаєте слово моє, то для вас і для мене буде краще. Але якщо ви висмієте, відкинете їх, давши пристрасті перемогу разом, бо мій обов'язок достатньо буде виконаний перед Богом і перед людьми, тому що, як думаю, ніхто з найбільших миролюбних не зажадає більшого. Ми самі побачите наслідки, що я не додам нічого жорстокого, а пощадити дітей вимагає закон батьківської любові, але нехай буде милосердним і мирний великий
суддя, і нині, і в день винагороди в самому Христі Господі нашому, якому слава, держава на віки віків. Амінь.